У Франції 23 березня в акціях проти пенсійної реформи взяли участь понад мільйон людей по всій країні. За інформацією BBC, французьке МВС стверджує, що у Парижі на вулиці вийшло щонайменше 100 тисяч людей. Почалися сутички з поліцією. У Бордо невідомі підпалили двері муніципалітету. У Парижі невеликі групи протестувальників почали кидати в поліцейських камінням і запускати феєрверки. Ті ж у відповідь застосували сльозогінний газ. У Нанті на заході країни поліція також застосувала сльозогінний газ, коли протестувальники почали кидати в поліцейських тверді предмети та підпалювати сміттєві урни. У розташованому неподалік Ренні правоохоронці застосували водні гармати. У Ніцці протестувальники пішли до будівлі аеропорту, де влаштували блокаду. За даними головної французької профспілки «Загальна конфедерація праці», у четвер на паризьких вулицях зібралося близько 800 тисяч людей. Поліція при цьому оцінила кількість учасників демонстрації у кілька разів менше – у 119 тисяч осіб. Загалом Україні в зв'язку з заворушеннями заарештували 80 осіб, 33 з них у Парижі. Це вже дев'ятий день демонстрацій проти реформи, яку президент Франції Еммануель Макрон називає абсолютно необхідною.